Вот тут мы играемся, тут все дети. Тут мы кушаем очень хорошо. Хорошо.
Це тепер маленькому Данилу гарно їсться у дитячій здравниці «Берізка». Тут він разом із новими товаришами опинився волею долі. А тоді, коли в їх містах та селищах почали стріляти, батьки нашвидкоруч збиралися та виїжджали подалі від війни. Тепер вже більше півроку люди знаходяться у Щуровому, де з'явився прихисток та можливість у спокою пересидіти важкі часи. Для дітей ніби створено усі умови, але маленький Данил навіть не знає про всі проблеми, які щодня вирішують дорослі, аби малечі було комфортно. Складно було організувати життєвий простір, налагодити поставки їжі, віднайти одежу та предмети першої необхідності. Коштовним виявився проект по обладнанню їдальні системи опалення, гроші на яку збирали самі переселенці. Був навіть період, коли керівництво Донецької залізниці підіймало питання з приводу розселення, але завдяки усім небайдужим людям була заключена угода, в якій сказано, що переселенці мають право знаходитися на території табору до 15 квітня 2015 року.
Тяжело, конечно, жить такой большой общиной, когда ты привыкаешь жить один своей семьей. Это постоянное притирание, привыкание к друг другу. И так живем пока. Здесь у нас электрическое отопление. Кухню мы отапливаем, получается, дровами. Там купили печку тоже, потому что кухня летняя, получается, лагерь летний. Он не отапливалась кухня. Там было очень холодно. Мы в куртках все кушали. Пока не купили вот эту печку на дровах топится. Сейчас, конечно, слава богу, тепло.
У нас есть питание на каждый день, у нас тепло здесь. Есть, ну, как бы недостаток там сахара, да, недостаток молочных продуктов и мясных вот для детворы, фруктов недостаток. А так вот на каждый день у нас вот все необходимое, оно есть. Просто что вот для полноценного вот питания, потому что детвора, вот им не хватает творог, вот эта молочка.
На День Святого Миколая з благодійним візитом громаду переселенців відвідали представники благодійного фонду Фундації Шевченка. Аби дізнатися проблеми 80 людей, серед яких 45 – це діти, поспілкувалися майже з кожним. Тепер треба вирішувати, як і чим можна допомогти.
Я в интернете услышал за проблему вот в этой детской здравнице за переселенцев, и что их выгоняют. Ну и мы вот решили узнать, какие у них проблемы, тем более сегодня праздник, вот немножко подарков мы привезли. Ну, теперь мы узнали их проблемы, нужды, что им надо, вот организовать экскурсию, потому что они сидят в лесу, их дети хотят что-то посмотреть, мы этим займемся. Я думаю, до Нового года или после Нового года мы съездим в село Прелестное. Тут они попросили там с продуктов питания, новогодние подарки. Я думаю, это все мы организуем. Но это не первый у нас такой заезд. Мы посещаем все и наши славянские приюты, тоже и экскурсии организовываем, все. Накормить то, ну, как много людей стараются, а вот просто сделать какие-то, да, внеплановые там какие-то экскурсии, вот, чтобы детям было весело, чтобы они не сидели на одной территории, на закрытой, Мы больше занимаемся этим вопросом. Мы посещаем выставки, всякие конкурсы с приютами, с интернатами. Вот так вот. Перспективы: мы еще хотим съездить сейчас в Изумрудный город перед Новым годом. Там посмотреть, там дети-сироты. И вот и сейчас там отдыхают вот дети, которые родители погибли на АТО. Мы хотим над ними взять шефство, оказать им помощь.
У підсумку Олександр Шевченко, керівник благодійного фонду, пообіцяв переселенцям, що на новий рік ніхто із дітей не залишиться без святкової програми та подарунків. Отже, якщо у вас з'явилося бажання виступити в якості Діда Мороза для діточок з табору «Берізка», можна зв'язатися із представниками фундації Шевченка за телефоном, вказаним на екрані, та спільно подарувати дітям свято від слов'янців. Тим більше, що 45 невеликих солодких подарунків – це не так вже й багато, а щастя у дитячих очах гарантоване.
И Донецкую областную благотворительную фундацию Шевченко, которая на Новый год обещает вам подарки вашим детям. Умнички, спасибо большое. Вот вам Святой Николай дарит такие вот подарочки. Рисовать любит кто-нибудь?
Да.